Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки. Третій на зв'язку. Прийом. Продовжую спостереження. Об'єкт прямує назустріч.
Ну що, приніс? Микола, обшукай його.
Наче чисто. Хвоста не перевів? Ти дивись мені, не підставляй.
Я все перевірив, нікого, ніхто не слідкував, клянусь.
Тоді показуй, що приніс. Не затримуй. І так довелося вирватися сюди із святкового столу.
У боса сьогодні днюха.
З днем народження, вибачте, не знав. Чесне слово.
Мені твої вітання не до чого. Показуй подарунок. У мене зовсім немає часу. І молися, щоб він мене влаштував.
Так, так, безумовно.
Чого стоїш? Рухайся швидко.
Третій на зв'язку. Прийом. Усі троє в альтанці. Продовжую спостереження.
Ну, ви обіцяли солідну суму.
Яку саме? Ну, нагадай. Та ти що, зовсім з глузду з'їхав?
Нічого собі. Ти що, геть совість втратив? Кажеш, хвоста не було?
Подивись швидко, тут щось не так. Відчуваю, ми тут не самі.
Перший, другий, відгукніться, прийом.
Перша на місці. Прийом. Доповідайте обстановку. Я в укритті. Чекаю на подальші дії.
Ти що, не здав? Як ти посмів? Грав з нами в іграми. Ще й грошей хотів отримати?
Присягаюся, нікому ні слова.
Микола, зв'яжи її міцно. Зараз все розповість, як миленька. Так, Люб, звісно. Без мене трудно. Скоро буду.
Я випадково тут опинилася. Відпустіть, будь ласочка. А це що таке? А? Просто музику люблю слухати. І все.
Третій на зв'язку, другого виявили. Справи кепські, що будемо робити?
Бачила. Канал зв'язку засвітився. Виходимо з ефіру. Переходимо до плану Б.
Відійди поки що. Ми самі з нею поспілкуємось. І дивись мені. Хто ти така? Що винюхуєш?
Раджу тобі все розповісти. Інакше тобі не позаздриш.
Ага, ось іще одна знайшлась.
Відпусти, я просто тут гуляю, гарна погода. Домовилися зустрітися тут з подружкою. Що відбувається?
Твоя подружка вже чекає на тебе.
Третій на зв'язку, прийом, перший, другий.
Гарна робота. Вважай, що прощений. Тимчасово.
Наче одна меломанка.
Я вже все сказала. Ви мені зіпсували прогулянку. Я нічого не розумію. Це що, жарт? Тоді мені не смішно. Відпустіть негайно.
І мене теж. Я ж сказала, я заблукала, злякалась і сховалась. А хто ви взагалі такі?
А що з приводу цього?
Це звичайні навушники. А що, музику слухати не можна? Ви нас з кимось сплутали, це помилка. Відпустіть.
Ми нікому нічого не розповімо, наче не пам'ятатимемо. Нічого не було. Просто відпустіть.
Стоп. А де чемодан?
Як так вийшло? Попались як новачки, ще й чемодан втратили, завдання провалено.
Треба тікати, поки їх немає. Як міцно зв'язали. Сподіваюся, третій дотримується інструкції і нас не кине, інакше нам кінець.
Фух, я вас знайшла зараз, потерпіть трохи.
Що там? Ти їх бачила? Які наші подальші дії? Чого мовчиш? Ти мене чуєш?
Вони чемодан шукають, я ледве пробралася, зараз повернуться.
А де він? Що, хтось вкрав? Ми ж нікого не бачили, окрім нас. Чи про це знає ще хтось?
Чемодан в надійному місці спрацювала за планом Б. Подякуйте потім.
Схопіть їх!
Ловіть! Біжіть!
А як же ти? Їй вже не допоможеш.
Можете не гнатися, це зайве, чемодан порожній.
Тоді де вміст?
Він витягнув. Я бачила, він зрадив нас.
Я все віддам, тільки не чіпайте.
То вона, значить, була?
Гарна робота.